Слава Україні! Тільки що я знову написав пісню. Ну, цю пісню мені прийшлося присвятити Онуфрію, тому що якщо б я не написав цю пісню, він би просто мене би убив. Уже одна спроба була з його сторони мене завалити. Е, <clears throat> Ну, як воно було? Е, Якось ми з Капачком е, просто посміялися, написали про сержанта Онуфрію пісню. Е, Вона була дуже жартівна, е, жартівлива, е, сміялись всі у підрозділі, всі у бригаді. Ну, і що? Якось дізнався Онуфрій, що ця пісня написана про нього, послухав цю пісню, ну і дзвонить до мене. Е, бачу, на телефоні у мене якийсь номер, підняв, питаю: алло, слухаю вас, хто ви такі? Він каже, що, не узнаєш, це я, Онуфрій. Знаєш такого? Я кажу, ні, не знаю. Ти мене колись в своєму житті бачив? Я кажу, теж не знаю. Знаєш, ти служиш е, в одному підрозділі, але ти десь е, десять-двадцять кілометрів від мене. Е, особисто я з тобою не знайомий. Він каже, ну а якого хера ти, е, коротше, не буду говорити як. Він почав матюкатись, якого хера ти пишеш пісні, е, що ти про мене там понаписував, хіба ти мене знаєш, яке ти мав право взяти і, на, і скласти таку пісню про мене. Ну, я його довго слухав, він почав мені погрожувати, що от бере десять чоловік, що приїде і що зараз мене наб'є. І так, також він погрожував, що візьме гранату. Коротше, що я вже на цьому світі не жилець. Ну, я послухав, послухав, коротше, ну і кажу, йди нахер, типу, ти дебіле. Коротше, що він мене обзивав по телефону, що я. В кінці я вибив е, телефон, виключив зв'язок. Ну і чекаю, коли має приїхати той Онуфрій. А якраз отим підрозділом вони мали приїхати, е, не знаю скільки, ну мали вони щось привезти грузовою машиною, і ми мали те все розгружати. Ну і думаю, все, зараз мені квітка. Я один, десять чоловік приходить, починає мене бити. <clears throat> Своїм хлопцям я нічого не кажу, думаю, ну що я їх буду втягувати у ці всі розборки. Якщо винен я, я написав таку пісню. Ну і кажуть мені, що ось, здурів е, сержант Онуфрій. Коротше кажуть, криша поїхала, е, збирається їхати, з собою взяв декілька гранат, е, автомат, е, багато рожків, правда, не брав, взяв чотири рожка. А тим часом я собі малюю таку картину, що от має приїхати сержант Онуфрій, який він себе, я собі уявляв, що він такий здоровий, моцний, крепкий хлоп, молодий. <clears throat> Думаю, зараз приїхає, ну, починає мене бити зразу в писок. Якщо він не дуже такий моцний, то візьме автомат, буде стріляти мені по ногах, заставляти танцювати мене е- лізгінку.
Ну, в кінці кінців е, не приїхав. Напевне, там хлопці його стримали, заспокоїли. Ну, я собі ще день, два, три нічого не писав. Е, думаю, ну, яке вибачення, нащо мені вибачатись? Але потім все ж таки думаю, як-не-як ми побратими виконуємо одну е, задачу, одну функцію, ми повинні захистити нашу державу. Е, <clears throat> і тому я думаю, ану напишу ще раз про нього одну пісню. Ну, ця пісня вже не така жартівлива, це більше схоже дійсно на вибачення. Ну і зараз хочу заспівати вам цю пісню. Я музикант і пишу я пісні, а в тих піснях людей я зачіпаю, хоч на війні на нервах є усі, та пісню я про когось вже складаю. Було, що ми сміялись капачком. Ми про сержанта пісню написали, а потім всі сміялися гуртом. З Онуфрія сержанта реготали. І ось Онуфрій до мене позвонив, обматюкав, сказав, що я є гнида. Онуфрія я сильно розлютив, і він сказав, що буде панахида. Бо ж він іде до мене не один, в руках граната, автомат на взводі. Ти музикант, із курви ти є син, тебе згною тут прямо я при вході. А хочеш жить, пробачення проси, хай чують всі, як ти його попросиш. А єресь ти мені тут не неси, що ніби ти підурника ось косиш. І я йому на те все оповів. Я музикант і творча я натура, бо ж не знайшов для рифми кращих слів. І вийшла ось така собі халтура. Тому пробач, не ображайся ти, сприймай як жарт витвір мій мистецтва. За пісню ту, Онуфрій, ти прости, за той сарказм та нагле те дуренство. А потім ще психолог підійшов, він попросив в піснях не жартувати. В моїх піснях він щось лихе знайшов. Сказав мені, що міру треба мати, бо ж у піснях ти часто є різким і зазвичай людей цим ображаєш. Не кожний з нас вже мириться із тим, коли когось ти жартом зачіпаєш.
І цю мораль для себе зауваж, бо ж для людей вона як аксіома. І це такий тобі вже інструктаж, що руйнівна є сила вже у слова. І це такий тобі вже інструктаж, що руйнівна є сила вже у слова. Ось така пісня. Слава Україні! Ми переможемо!